Добрий день, дітки! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Добре. А як пройшли ваші вихідні? Так, цікаво. Добре. А сподобався вам, наприклад, віршик, який ми слухали минулого понеділка? Сподобався, так? Добре. Сьогодні в нас з вами буде казонька. Казонька буде цікава. Сподіваюсь, вам сподобається. Казонька називається «Чому гримить грім і блискає блискавка?». Цікаво? Ну тоді приємного прослуховування.
Чому гримить грім і блискає блискавка? Жила була в небі маленька хмаринка, Пушинка. Вона була м'яка, біла і дуже любила гуляти по синьому небу разом зі своїми друзями, іншими хмаринками. Пушинка була дуже цікава і завжди хотіла знати, що відбувається навколо. Одного дня Пушинка помітила, що небо стало сірим, а її друзі-хмаринки почали рости і темніти. «Що це з вами?» – запитала вона. Велика хмара, яку звали Громовиця, усміхнулася і сказала: «Пушинко, ми готуємося до великого небесного свята. Сьогодні ми будемо танцювати і співати, а наші друзі Грім і Блискавка допоможуть нам зробити це незабутнім». Пушинка здивувалася. Грім і Блискавка? Хто вони такі? Громовиця пояснила. Коли ми, хмари, стаємо важкими від води, ми починаємо штовхатися і гудіти. Це наші голоси створюють грім, такий гучний бум-бум. А блискавка – це яскраві іскри, які з'являються, коли ми ділимося енергією одна з одною. Це ніби небесні вогники, які танцюють у небі. Пушинка слухала, широко розплющивши очі. «А чому ви так голосно гудите?» – запитала вона. «Це тому, що ми радіємо», – відповіла Громовиця. «Ми несемо дощик, щоб напоїти землю, щоб квіти росли, а річки співали. Грім – це наш сміх, а блискавка – наші веселі спалахи».
Тієї ж миті небо освітилося яскравим світлом. Це блискавка затанцювала. А потім пролунав гучний бум. Це грім засміявся. Пушинка захохотіла. Ой, як весело! Можна мені теж спробувати? Громовиця кивнула. Коли ти виростеш і станеш великою хмарою, ти теж зможеш співати з громом і танцювати з блискавкою. Але потім громовиця стала серйозною і додала. Пушинко, є важливе правило, яке всі мають знати. Коли ми влаштовуємо небесне свято, люди на землі повинні бути обережними. Блискавка – це дуже сильна іскра, і вона може бути небезпечною. Якщо ти побачиш блискавку або чуєш грім, сховайся в безпечне місце, у будинок, машину чи інше укриття. Ніколи не стій під деревом чи на відкритій галявині, бо блискавка любить високі місця. І не купайся у воді, коли ми танцюємо, бо це може бути небезпечно. Пушинка кивнула. Я розумію і розповім усім. Безпека – це важливо. І щоразу, коли починалася гроза, Пушинка шепотіла. Танцюйте, друзі, танцюйте, але не забувайте ховатися, щоб бути в безпеці. Ну що, дітки, сподіваюсь, вам сподобалась казонька. Ви зрозуміли та вивчили правила, як правильно себе поводити, коли блискає блискавка в небі. До нових зустрічей!